Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Чергова серія фільму Слава Україні! Героям слава! Значить, чергова серія фільму Високогір'я Карпат. Сьогодні понеділок. Понеділок, чотирнадцяте серпня, щоб я не збився, не сказав липня. От таке. Дідо може таке ляпнути. От. сім годин тридцять хвилин. Ми ще в дорозі. Ще до лісу не зайшли. Е, ще нам іти, ну, хвилин п'ятнадцять точно. А так, сьогодні я не один. Я з підмогою, зі мною син, але він пішов ось на цю високу гірку. Я йому не завидую, там, де олені ходять. Але молоде то є молоде. Так. Е, декілька слів е, на ваше запитання. Чи боюся я ведмедів, вовків, чи я їх зустрічав. Зорового ведмедя зустрічав, але то була відстань велика. Е, по запаху ведмедя чув запах. Так, як пам'ятаю, колись в зоопарку було піт ведмедя, але тоді була коровина. Коровина високо в горах, її струм убив, і вона почала портитися, і вся звірина, вовки, ведмеді сходили на той запах. Вовків я в той час зустрів також. Ноги мені тряслися, о метрів п'ятдесят переді мною. Я думаю, що вівчарка робить в лісі так високо. Я глиб у ліс, то... А там аналогічно. Ноги трясуться. О. Але думаю, якоби швидше до лісу, а там чомусь мені легше. Вони в лісі вроді не нападають. О.
Річка як називається? Річка називається Свіча. Рибачити в ній не можна. То і при Радянському Союзі не можна було рибачити. От і зараз не можна. Ну, вроді все. Не пам'ятаю, ще які запитання були. Ну, що саме цікаве, то, як завжди, будемо фіксувати і будете бачити, що на даний час робиться в лісі. От ліщина. І бачу, є горіхи, є. Небагато, але горішки є. Добре, вперед. Зайшов до лісу, і тут такі гарні місця. Хвилин п'ять я прийшов, знайшов я білого, але тут грибів немає в великій кількості. Тут і десяток проблеми знайти. От такий о білячок. Проблема буде сьогодні з білими.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Поїхали ми трохи в гори. Зайшов я на першу свою ділянку, вже хвилин двадцять. Лажу, нема, пусто. Я вже думав, що я без гриба тут лишуся. Але так і попався мені. Йдемо дивитися на якість. Ну таки нічого, але чую, що хробочливий. Ну, хробочливий. Так, я вже думав йти геть звідси. Але так і треба пройтися далі. Подивитися, може ще одного якогось знайду. Добре, погнали. Так, попався мені ще один білячок. Але такий потужний. Але ні, я вже його не донесу. Але здоровенний білячок. Є ще недалеко від того великого гриба. Ще один. Теж великий. Але це вже, це вже гарний. Зараз будемо дивитися, чи візьмемо його, чи ні. Теж величезний.
Треба переходити на західну сторону, бо зі сторони та півдня взагалі пусто, пусто зовсім. Ще син на більше на заході, то в нього хоч десь гнилий попадає. А тут взагалі гнилого нема. Одного білого, що знизу гори я знайшов, і, і решта пусто. Сонце випалює. Сонце випалює, ще гриб не встигає вилізти, як він вже зігнив. Земля нагрівається і грибочок згниває. Ще, ще західна, західна, ще північна сторона ще куди не йшла. Без коментарів. Там крякає дятел, там син ходить.
Як зайшов я на ще своє файне місце, а тут уже є молодший. Не такий здоровенний. Оцей гарний. Цього беремо точно. Ще туди треба глянути, піти в ті корчі. Так добре довго добирався до того місця. Думав, тут ялинка, мають бути гриби, і нема. Десь від основних моїх місць, десь метрів п'ятдесят. Добре, йдемо туди. Вертаємося на основні мої місця. Тут нічого немає. Знайшов перші червонячки. Один, там другий. Тут гарні червоняки. Добре, йдемо брати. Як білих нема, то хоч червоняки назбираємо. Ох, тут такі корчі непролазні. Але так і попався мені молоденький.
І то добрий. Так, це вже дуже тішить, що хоч молодий. Хоч один знайшов молодого. Добре, лізем далі по тих корчах. Так, вийшов я на таке гарне своє місце. І тут білячок чи не білячок? Білячок. Тоже молоденький. Це добре. От зараз треба тут покрутитися. Може, ще щось буде. Так, зайшов я на своє суперкозирне місце. Хоча мало ймовірно, що тут є якийсь білий гриб. Але все рівно подивимося. Тут на цьому місці то пізньою осінню починають родити. Як на моєму суперкозирному місці нічого не було. Я так і, так і знав. Але от прийшов трохи на червоняки. Зараз позбираю чуть червоняки, як білих нема. Вже помалу сходжу до машини, зайшовши на своє гарне таке місце. І є. Можна брати. Там гнилий. Чи ще скочити туди на бік? Ну, зараз буду бачити. Так, зайшов я на своє гарне теж місце. Ну, треба буде зараз походити по траві, подивитися. І тут є молоденький. О. Так, ще треба піти там, в мене є ще гарне місце. Ще такої не полінуюся, туди ще піду гляну.
Завершуємо ми сьогоднішній похід високогір'я Карпат з сином. Син щось хоч пару білих знайшов, червонячки, я тільки знайшов одного білого. І такий мій результат, може, з десять лисичок. десять штук, не кілограм. От показую результат. То результат показую сина. Ну, будемо казати, також не весело. Ну, а вам бажаю, як завжди, сто крат більше назбирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс – наше багатство, наш віддих. І будьте добрі, не світіть у лісі, а також не копайте грибочки, бо вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.